Здравствуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову я, бабка Люся, та астропрогноз по місячному календарю на середу, на 2 жовтня, місяць в Терезах, день місяця 29, 30 і 1. Що ж це значить? До 6:25 буде 29-й місячний день. Із 6:25 до 21:49 буде 30-й місячний день. А із 21:49 піде перший місячний день, тому що молодик настане саме 21:49. А іще у нас 2 жовтня місяць в апогеї і сонячне затемнення, яке відбудеться о 21:46. Час сонячного затемнення співпадає із молодиком. 2 жовтня складний, тяжкий день. Так багато різних енергій будуть впливати на людей. 3 місячні доби в один день, неначе якийсь торнадо закрутить своєю енергетикою вир. Місяць в апогеї додасть свою дрібку солі, а сонячне затемнення закриє своєю енергетичною силою, своїм впливом усі впливи місяця. А зараз загальна характеристика цього дня. Невиключені ситуації, які здатні впливати на роздратованість і на гнів. Якщо в цей день трапиться конфлікт, то він не вирішиться вже протягом місяця. Краще не розпочинати справ, пов'язаних із кар'єрою, щоб не створити собі додаткові труднощі. Будь-які активні дії загрожують нестабільністю, а в гіршому випадку виникненням якоїсь авральної ситуації. Коротенько про сонячне затемнення. Воно має вплив на людей через те, що відбувається в той момент, коли сонце поблизу місячних вузлів, кармічних, фатальних планет, у з'єднанні місяця. Якось на цей раз сонце поблизу Ліліт, це чорний місяць, це не сама планета, а її такий вплив енергетичний. Тому що, що відбувається поблизу затемнення, має фатальний характер. Особливо це стосується людей, які перебувають на території, де його видно. До речі, у нас це затемнення видно не буде. Під час затемнення нічого не варто починати. Справи, розпочаті у затемнення, можуть тривати до наступного затемнення протягом 18 років.
Затемнення 2 жовтня – це кільцьове затемнення. Таке затемнення буває тільки кілька раз на 100 років. Наступне ж таке затемнення буде аж у 2042 році. Уплив затемнення поширюється на всіх, незалежно від знаку зодіаку, але воно не на всіх діє однаково, по-різному. Коли ж затемнення збігається із важливими точками гороскопу людини чи держави, період у радіусі приблизно року від затемнення виявляється дуже незвичайним. Часто відбуваються катаклізми, зміни, серйозні події, кризи. Можливі загострення, конфлікти або якісь зміни у наявній системі міжнародних відносин. А ще ймовірність фінансових криз. І підвищується також наша така нестабільність у фінансових справах наших. Рекомендується в усьому навести порядок, уникати конфліктів і підвищеної відповідальності, і наші обов'язки мають бути дуже відповідальними за свої такі вчинки. І відповідальними треба бути і до роботи, і до сім'ї, і до себе самого, тому що серйозніше треба ставитися до свого здоров'я, особливо тим людям, у яких є хронічні захворювання. І треба себе морально настроїти на те, що із початком нового такого сонячно-місячного циклу ми розпочнемо нове життя. А іще сонячне затемнення 2 жовтня 2024 року загрожує забрудненням повітряного простору. Це дуже насторожує, ви знаєте. А іще хуліганськими діями серед молоді і підбурюванням до бунту, і <laughs> релігійними сутичками, розбратами, інфекційними хворобами і закінченням життя політичного діяча. Цікаво, хто ж це буде? А іще у нас місяць в апогеї. Події, що відбуваються при місяці в апогеї, мають фатальний кармічний характер. Цього дня можуть відбуватися як дуже добрі, так і дуже погані події. Коли місяць в апогеї, підвищується працездатність, безстрашність. Може проявитися надмірний оптимізм і нерозсудливість.
За кермом водії можуть втратити обережність та не відчути швидкості, ритму руху. Можуть статися аварії та травми. При місяці в апогеї декому, як то кажуть, море по коліна. І ця безтурботність може привести до поганих наслідків через втрату почуття контролю. Любі мої, будьте в цей день обережні, і не тільки в цей день, а взагалі. Будьте свідомі, не втрачайте пильності, але приймайте із вдячністю все те, що Бог нам посилає, бо, мабуть, нам так назначено. Любі мої, на сьогодні поки що все. Я вас люблю, я щиро вам дякую. Я бажаю вам міцного здоров'я, я бажаю вам, щоб у вас все склалося самим найкращим чином. Побачимось завтра.